Продуктів харчування в Україні у січні зросла на відсоток, твердить офіційна статистика. Держава обіцяє підтримувати та стимулювати вітчизняного виробника.
На вісім відсотків збільшилися ціни у світі за січень цього року. В Україні – на один. У Мінагропромі обіцяють стримати вартість продуктів, але при цьому ще і стимулювати виробників. Цьогоріч вперше держава виділила кошти на форвардні закупівлі. Відтак виробники отримають гарантію збуту продукції за домовленою ціною, а самі посіви будуть частково профінансовані.
Сьогодні держава виділила п'ять мільярдів гривень для форвардних закупівель. Таким чином ми застимулюємо обсяг виробництва.
Щоб уникнути зростання цін, приміром на м'ясо, профільне міністерство скуповуватиме свинину, яку масово спродують селяни.
Мінімум десять тисяч в забійній вазі сьогодні державний резерв повинен взяти з ринку м'ясо свинини. З такого розрахунку, щоб жива вага закуповувалась хоча б мінімум по тринадцять-чотирнадцять гривень.
Господарства пускають під ніж свиней, побоюючись подорожчання збіжжя, пояснюють експерти. Водночас додають, передумов для зростання вартості зернових і борошна немає, адже лише в аграрному фонді нині зберігається шістсот тисяч тонн зерна, яке вже направлено на переробку.
Процес підписання договорів вже розпочали. Ми на сьогоднішній день вже тридцять дві угоди уклали з переробними підприємствами. На сьогоднішній день в п'ятнадцяти регіонах зберігається близько дев'яноста шість тисяч тонн зерна, яке вже знаходиться на переробних підприємствах.
Будівництво овочесховищ забезпечить країну часником, цибулею та іншими овочами, левова частка яких сьогодні це імпорт. А державне замовлення гарантує і реалізацію виробникам, і прогнозовані ціни споживачам, вважає профільний міністр.
Кабмін планує укласти меморандум.